У Надвірнянському ліцеї номер один імені Чорновола відбулися спортивні змагання з волейболу в рамках проєкту Надвірнянської громади «Ліга кращих». Спортивна дисципліна – волейбол. Захід зміг зібрати чимало команд із різних громад. Перед ними виступив міський голова Зіновій Андрійович.
Волейбольний день, де будемо визначати найкращі команди нашої громади в такому гарному проєкті, як «Ліга кращих». Хотів би вам подякувати за те, що ви представляєте не тільки свою школу, але й свій старостинський округ, свою громаду. Також хочемо сьогодні підтримати шість команд, які будуть приймати участь в обласних змаганнях пліч-опліч з різних видів спорту. Хочу, щоб ви також підтримали своїх колег з різних навчальних закладів всіх старостинських округів нашої громади. А насамперед, дякуючи Збройним силам України, дякуючи хлопцям, ми маємо можливість сьогодні бути тут у повному спокою і змагатися з любимого виду спорту. Хай переможе найсильніший. Гарного дня! Підтримуємо друзів, колег, без травм. Слава Україні!
Поділився своїми думками на рахунок спортивного заходу начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк. Особливо відзначив стовідсоткову присутність команд, адже це свідчить про інтерес з боку молоді до спортивного стилю життя.
Сьогодні знову ми у залі ліцею номер один. І сьогодні в нас знову відбувається Ліга кращих, наш проект Надвірнянської територіальної громади і чудовий вид спорту волейбол серед юнаків група один. Відрадно те, що учасники сто відсотків беруть участь, всі школи беруть участь у змаганнях, е, займаються спортом, всіма видами спорту, зокрема і волейболом. Приємно тішить, що молоде покоління росте здоровим, правильним, патріотичним. Тому всім миру, злагоди і перемоги. Слава Україні!
У підсумку змагань з волейболу юнаки група один першість вибороли молодики з Надвірнянського ліцею номер один. Друге місце зайняли хлопці з команди Краснянського ліцею і третє місце посіли учасники команди Надвірнянського ліцею номер три. Також нещодавно відбулися змагання серед юнаків група два. У їхньому випадку переможцями стали учні Надвірнянського ліцею номер чотири. Друге місце за хлопцями Парищенського ліцею, а третє місце мають юнаки з Лиївського ліцею. Загалом команд, які взяли участь у змаганнях, дванадцять.